Усім привіт! Сьогодні розглянемо таке цікаве питання з адміністративного права. Що ж таке система адміністративних судів України, їх компетенція щодо вирішення адміністративних справ? Систему адміністративних судів утворюють місцеві адміністративні суди, місцеві адміністративні суди округів, місцеві загальні суди як адміністративні суди, апеляційні адміністративні суди, Вищий адміністративний суд України, Верховний суд України, Судова палата з адміністративних справ. Компетенція адміністративних судів щодо вирішення адміністративних справ поширюється на спори, визначені частиною першою статті сімнадцятої Кодексу е, Конституції адміністративного судочинства України. Указом Президента України від шістнадцятого лютого дві тисячі четвертого року про утворення місцевих та апеляційних адміністративних судів, затвердження їх мережі з першого січня дві тисячі п'ятого року створено в системі адміністративних судів України місцеві адміністративні суди. Утворення місцевих адміністративних судів як судів першої інстанції відповідає принципам територіальності та спеціалізації. Стосовно побудови адміністративних судів по вертикалі, вона забезпечує розгляд справ у першій апеляційній інстанції. Згідно з указом утворено дев'ять апеляційних адміністративних судів. Указ Президента України про Апеляційний суд України, Касаційний суд України та Вищий адміністративний суд України від першого жовтня дві тисячі другого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять дріб дві тисячі два. Утворення апеляційних вищих адміністративних судів України з місцезнаходженням їх у місті Києві. Вищий адміністративний суд України переглядає судові рішення місцевих та апеляційних адміністративних судів у касаційному порядку як суд касаційної інстанції. У випадку, визначеному частиною першою статті сто сімдесят сьомої Конституції адміністративного судочинства України переглядає в апеляційному порядку як суд апеляційної інстанції судові рішення окружного адміністративного суду, територіальної юрисдикції якого поширюється на місто Київ, як суду першої і останньої інстанції підсудні справи щодо встановлення Центральною виборчою комісією результатів виборів або всеукраїнського референдуму, справи про дострокове припинення повноважень народних депутатів України, а також справи щодо оскарження актів дій чи бездіяльності Верховної Ради України, Президента України, Вищої Ради юрис... юрисдикції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України згідно частини четвертої статті вісімнадцятої Кодексу адміністративного судочинства України. Кодекс адміністративного судочинства України встановлює підвідомчість згідно статті сімнадцятої або предметну компетенцію згідно статті вісімнадцятої адміністративного суду, під якою розуміється коло справ, віднесених законом до розгляду та розв'язання системою адміністративних судів. Підвідомчість може бути альтернативною виключно залежно від того, чи відносить закон вирішення спорів до компетенції виключно одного конкретного органу, чи до компетенції декількох за вибором позивача чи згодою сторін. Справи адміністративної юрисдикції, передані на вирішення адміністративного суду публічно-правових спорів, у якому хоча б однією із сторін є орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування або посадові чи службові особи, або інші суб'єкти, які здійснюють владні управлінські функції на основі законодавства, в тому числі на виконання делегованих повноважень. На все добре, до побачення, підписуйтесь на наш канал. Хай вам щастить.